Подивіться, який красень. Познімаю трошечки вам наших краєвидів. Дуже багато треба чого зробити по навчанню. Зовсім немає ніякого бажання. Я включаю TikTok, study aesthetic, study motivation. У мене є мій to-do лист, жирну галочку тут, поставити пріоритети. Будемо розбирати покупки. Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота. Ми вийшли з Оскаром на ранковий променад. <laughs> Вийшли. Ідемо, Оскар, пішли. Пішли. Сьогодні чудова погода, на вулиці десь тільки 16 градусів тепла. <laughs> От. Ну і зазвичай, так як в суботу є більше часу на те, щоб погуляти, ми робимо великий променад. <laughs> Ось. Хоча Оскар, він не дуже полюбляє, типу, багато гуляти. Ось, тому в якийсь момент він просто сідає і, типу, я нікуди не піду. <laughs> Вийшли зараз до музею. Це в нас... Я навіть знімала відео колись про те, як ми з мамою і з Назарчиком сюди ходили. Ось, і тут перед музеєм є ось така полянка з травою. Ось. Оскар не завжди хоче туди йти, але от сьогодні, бачите, навіть сам пішов. А музей цей... Оскар, пішли, не треба туди лізти. Оскар, не треба. <laughs> А музей цей про під час Другої світової сюди звозили... Оскар! <laughs> Оскар! Не можна. Звозили всіх євреїв з Європи і потім вже розподіляли по концлагерям. Ось, і це досить дійсний музей. <laughs> Ось, навіть ну, до цього тут був завод, і сюди приїжджав навіть Макрон, тому що самому цьому зданню вже було 100 років. Оскар сидить, тому що він хоче піти і нюхати оці кусти, а я йому не дозволяю. Оскар, пішли! Оскар, в'єнсі! Подивіться, який красень. Красень який. <laughs> Хоч посиди там, а я тут буду сидіти. Познімаю трошечки вам наших краєвидів. <laughs> Це тут грають у французьку гру петонк.
Це колись був вокзал. Ось то. Бо тут проходили ці потяги колись. Але зараз він не є дійсним. <clears throat> Так от. А ще мені дуже подобається дворик ось цих будинків. Дуже так атмосферненько. Тут заборонено собакам гуляти по ось цим лужайкам. От. Ну, ми з Оскаром просто <laughs> проходимо, нічого за собою не залишаємо. <laughs> Але дуже-дуже прикольно. Там ще є ресторанчик. В нашому такому невеличкому містечку це такий один із <laughs> єдиних. Але там дуже смачно. Оп. Ніби в парку живеш. І ось ці йолки мені теж дуже подобаються. Йдемо далі, Оскар вже знає всю дорогу. <laughs> Ось про що я вам казала. <laughs> Ми погуляли буквально півгодинки. <laughs> І все, Бобік здох. <laughs> Оскар, пішли. Пішли, ми вже вдома майже. Ми вже в нашій резиденції. От залишилось наш дом. <laughs> Залишилося просто дійти трошечки, Оскар. Пішли. Ми з Оскаром повернулися додому. Макс зробив мені кавуську. І зараз лежу на дивані, дивлюся відео на ютубчику. <laughs> У нас вже скільки? 12 година, напевно, десь. 11:56, а ми ще нічого не зробили. Я сьогодні прокинулася о 8, десь 1,5 години залипала в телефон, лежачи в ліжечку. Потім я снідала. Потім тримала Оскара на руках, ну це неможливо було встати. <laughs> Ось, зараз погуляла з Оскаром, повернулася, вже півдня пройшло. А в мене дуже багато планів, дуже багато треба чого зробити по навчанню, треба прибрати, але в мене є 2 вихідні, тому да, зараз відпочиваю трошечки, додивлюся відео і вже буду починати працювати. <laughs> Ну що, сідаю за навчання. В мене нафарбовані губи, тому що я купила собі губну помаду в Rituals. <laughs> І я думала, що це, типу, ну, звичайна губна помада, а вона ще як, типу, тінт, тобто вона з кольором. От, тому я тепер <laughs> вдома ходжу з нафарбованими губами. Але після того, як я літала в ці штуки в iFly, то в мене дуже сильно обвітрилися губи. Коротше, не про це. <laughs> Зараз сідаю навчатися. В мене зовсім немає ніякого бажання, я б зараз продовжувала лежати, нічого не робити, але все ж таки На наступному тижні в мене дуже багато іспитів, дуже багато всяких робіт, яких треба здати. Тому треба вчитися. Зазвичай, коли в мене не буває, знаєте, такої якоїсь мотивації на те, щоб вчитися, то я включаю TikTok. Ось, заходжу в пошук і натискаю, типу, study aesthetic, study motivation, і переглядаю декілька відео на цю тему, і, знаєте, воно трошечки мене так якось заряджає, дає якусь невеличкий поштовх на те, щоб розпочати. Я не можу назвати це мотивацією, тому що мотивація — це дещо більше, ніж просто, знаєте, такий візуал. Але мені це допомагає. Тому зараз, але будьте обережні, щоб <laughs> не почати просто скролити в тому тіктоці. Але те, що ви робите пошук, це ви бачите відео тільки з цим хештегом, і це допомагає сфокусуватися саме на таких відео. Ось, зараз сіла і, знаєте, поки що в голові така якась каша, тому що дуже всього багато треба зробити. І в мене є мій to-do лист. Тут всі речі, які мені потрібно зробити, ну, якісь там дедлайни, так, дещо треба вписати ще, але ось. Наприклад, soutenance, мій іспит з репорту по стажуванню я вже закінчила, тому ми можемо поставити жирну галочку тут. Ось, і в мене ось, наприклад, вже у вівторок буде дуже великий іспит, там дві частини, одну треба підготувати, другу частину треба все вивчити. Ось також в мене буде презентація в групі, треба працювати. Ми вже досить добре проштовхнулися в написанні цієї роботи, але я хочу дещо внести декілька вправок. Це треба зробити, а презентацію вже будуть, ну, саму презентацію будуть робити інші, тому що я зробила іншу частину. Коротше. Ось, потім в мене буде ще одна презентація, треба буде підготувати саме усну частину. Ось, ну і потім вже там на жовтень, на листопад, це я на цих вихідних, звичайно, що робити не буду. Тому зараз треба гарно розставити пріоритети. Я займуся тим, що на понеділок та вівторок, тому що це, по-перше, дуже важливий іспит, по-друге, це найперший дедлайн. Почну я з свого matrice. Коротше, нам потрібно зробити дашборд в Excel, зробити всю препаративну частину, і потім, коли нам видадуть Завдання. Ми просто внесемо дані в наш Excel, і воно нам порахує, і наша задача буде зайнятися саме аналізом цієї роботи. Тому да, я вже досить гарно продвинулася в цій роботі. Я там намагалася робити дещо на уроках, на навчанні, коли були, знаєте, не дуже цікаві моменти, коли там вчитель починає щось там пояснювати свого життя, мене це не дуже цікавило. Тому я робила ось цю роботу. Ось, до речі, виключно на уроці я це робила, вдома я взагалі цим не займалася. Ось, зараз вам покажу, як це виглядає. Ось, тобто в мене тут перший лист, тут я вношу усі дані. Ось, ну, тут я нещодавно додала, тому воно по-різному <laughs> виглядає. І далі в мене ось такий, типу, а-ля дашборд. Це все автоматично рахує усі ці показники, також додала графіки. Ось потім наступна частина і ось третя. Отак от, в принципі, слухайте, я непогано так продвинулася. <laughs> В такі моменти я вдячна собі <laughs> в минулому, що я цим зайнялася раніше і не чекала до останнього. І зараз я бачу, що, в принципі, не так вже багато роботи мені залишилося. Єдине, що я хочу додати, типу, показники, якщо там більше за цю цифру, це значить, що фінансова стабільність компанії трошечки хромає. Якщо це перевалює за цю цифру, то це нормально, це класно. І це в Excel можна зробити з допомогою типу стилю, можна обрати стиль самої ячейки. Ось, і тобто буду зараз цим займатися, і потім вже перейду на частину, напевно, аналізу, не знаю. Коротше, подивимося. Чи буду спочатку, напевно, готуватися все ж до вивчати там все <laughs> правила, як це все рахується і так далі. Отак от.
Ну що, я додала зміни. Тут я трошечки замінила форму і додала ось це. Далі ось тут додала ще графіки, але щось воно якось виглядає трошечки різним. <laughs> От. Тут теж. Тут майже нічого не чіпало, окрім цього. І додала ось це, тому що... Але це ще не закінчено, тому що ми ще не закінчили урок. От. В принципі, все окей. <laughs> Поки я тут вчуся, <laughs> Макс поїхав в магазин закупитися. Я йому написала <laughs> цей лист, що треба купити. Також Макс трошечки поприбирав, він там прає речі. Ось, там щось на кухні поприбирав, запустив пилисмок <laughs> робота. От, коротше, добре, що я живу не одна, і Макс мені допомагає. Ну, як мені? Робимо хатні справи разом. Ну, а я продовжую вчитися. Він допилисосив. А я вже почала вчити свій урок по записам. Використовую чат GPT, коли я щось не розумію, чи щось розумію недосконало, чи також я його питаю, чи правильно я зрозуміла. От, тому що іноді там щось сказав вчитель, я швиденько записала, але я не знаю, чи, типу, ну, у нас просто цей вчитель з гумором, і він сказав, типу, одне слово, я його записала, і я така думаю, блін, це він пожартував, чи це реальний термін? <laughs> Я в чата GPT питаю, кажу, типу, от вчитель назвав оце ось так, це реальний термін? Він мені каже, так, супер, ти молодець, що знаєш цей термін. Я така, <laughs> ось, коротше. Він поїхав на стоянку пилисмок. Ось. Тому зараз розбираю всі ці теми. І, до речі, що я роблю, це от в мене дуже багато сторінок з цим матеріалом. Я порахувала, то в мене 12 сторінок. Я розподілила їх наполовину, розділила навпіл. І зараз я буду вчити 6 сторінок. Ну, типу, я хотіла не відволікаючись, але все одно, типу, тут Макс поїхав в магазин, треба було написати лист, коротше, таке. От, але я зараз повністю вивчаю ось цю частину. І потім зроблю невеличку перерву. Ось, ну, хоча, бачите, я теж відволікалася на запис відео, але, тобто, ну, щоб не брати до рук телефон, не ходити, щось там не робити, ось взяти, сконцентруватися на цих 6 сторінках. От, <laughs> такі справи.
Макс повернувся додому з магазину. Будемо розбирати покупки, да? Що він там не купив. Я бачу, дуже багато чого було не по списку. <laughs> Так, першим ділом, ну я, звісно, просила купити чіпсики, ну не три пачки.
Это карточка новая.
А, з якимось...
Оскар, это не тебе.
сир плюс гостре.
Кыш, Оскар!
На, понюхай. Понюхай. Смачно? Так, далі. Ось ці чіпси.
А что, пылесос застрял?
Паприка. Ні, він допилосмов.
А что так грязно?
Я не знаю. А, да, дійсно. <laughs> Хріново зробив. Так, ще одні. Вони були по знижці. Потім ось такі вологі серветки, я їми полюбляю прибирати. У нас все проходить нюх-контроль. <laughs> Так, далі. Що це таке? Ну, пахучки, вони теж по знижці були.
Да, там 70% на карточку. Там сверху не там.
Ось такий.
Еще сверху.
Ще один. <laughs> А, тут чотири різні з орхідеєвою.
Ну, три раза.
<laughs> А, ну так, ось цей. Оп! <laughs> Далі, що це? Алжир'єн соус Макс полюбляє. Так, це в нас закінчився засіб для прибирання. Оп. Це сідр. Далі. Ой, падає. Швепс. А, не, спрайт.
Без сахара.
А, без сахара. Кока-кола. Коротше, ти пішов в розгул, да, любимый?
Там было в списке напитки.
Да, ну я й мала на увазі Сан-Пелегріно. Кока-кола.
Я имел в том месте пиво.
Що це? Квак? Да. Далі.
Это на черный день.
Ага. Чорний день. <laughs> Мівіна така, мівіна сяка.
И цех можно пожалеть.
Так, далі мусорні пакетики. Печериці.
Ковбаса ти її обирав, молодець. <laughs> А, це не можна, <laughs> бо тут дірочки можуть бути.
Ну, это сейчас он падает.
Коротше, ось така ковбаса фуе називається. Вона типу іспанська, наскільки я знаю. Її треба обирати по м'якості. Якщо вона м'яка, вона добра. Якщо вона тверда, то її краще не беріть, тому що потім, ну, по-перше, вона не така смачна, по-друге, шкурку дуже складно знімати з неї. Ось. <clears throat> Тому беріть, коли вона м'яка. І в холодильник краще не класти. Далі, що в нас є? Огірочок. Манго. Оскар, а я тобі не давала манго скуштувати. Ти сьогодні будеш манго куштувати.
Сейчас хватит ее.
<laughs> Будемо з Оскаром сьогодні куштувати. Далі сливки.
У нас они закончились, они не брызгаются.
Потім яєчка. 6 штучок. Ось таке, типу, а-ля веганське масло. Воно понижає холестерин. <laughs> Після <laughs> 3 пачок чіпсів <laughs> будемо знижати і ковбаси. Потім ось такі серветки для нашої дупці. Це серветки.
То самое.
А, те ж саме. Коротше, Максим вирішив понабирати. Так, що тут? Сири. Ой! Сир ось такий з чесником намазка, типу, на хліб. Ось такий камамбер.
А я хочу соус сделать. Соус из камамбера для макарошек.
О-о. Далі. Ось тут у нас луковиця. Я ненавиджу лук, <laughs> але я лук додаю у фарш, я його блендерю. І сьогодні я дуже захотіла зробити ці боже, драніки з картоплі. І вони смачні, коли вони з луком. <laughs> Тому я хочу в натерку натерти лук. Ось. Потім сухий чесник в нас закінчився. Бекон. Ось такий мені подобається. Фюмі, типу, як воно, копчений. Потім, це, так розумію, Максу масло. Да?
Масло, просто обычное масло.
Ну, да, звичайне масло, але просто, ну, це, типу, для Макса, <laughs> тому що я полюбляю більше інше.
Я не буду его кушать, я его для...
А, ти хочеш щось іспечь?
Там вот одно варенье, которое с cerise. Я думаю, его в пирог если опустить, оно будет там вкуснее будет, чем так.
Ну да. Так, далі ківі. Одне звичайне ківі для Макса, я так розумію. <laughs> Бо мені сподобаються більше ось такі. Це, коротше, жовті ківі з Зеландії, так, Нової Зеландії вони, чи щось таке.
Желтые.
Тут не пишеться. А, ну так, New Zealand, ось. І вони такі дуже солодкі, і мені більш смак подобається в них. І два хлібчика чорних. Це такі, як я хотіла. Оп! Ну і на цьому все. Ще ось тут пак з водою. І скільки це все вийшло?
104.
104 євро. Офігеть. <laughs> Навіть м'яса нема тут. <laughs> Ні риби, нічого. Ну, окрім там всяких цих. Капець. Ну, тут багато, типу, ось цих штучок.
Они не такие дорогие.
А, да? Капець. У нас настав вечір. І ми продовжуємо збирати оцю штучку. Пазл, типу, дерев'яний оцей. Дерев'яне лего. <laughs> От. Я вже нагадаю, є ось це. А ми зараз зробили ще одну шафку.
Где кустик?
Так як я не можу <laughs> взяти Оскара на ручки, то він <laughs> сидить тимчасово ось так. <laughs> Ти солоденький собака. Просто у нас вечірня оцей рутина, що Оскар сидить в мене, ну, чи в мене, чи в Макса на ручках. А тут <laughs> немає ручок. Да, Осік? Після 2 годин бутилки випитого <laughs> пива і сідера ми нарешті його зібрали. Вау! Яка краса, подивіться. Прикольно. Ніби дійсно кав'ярня якась. Книгарня <laughs> більше.